Доброго дня, шановні майстри! З вами Валентина Антоненко. І сьогодні хочу розказати, можливо, для когось це буде нова для нього річ. Мова піде про завивочні лосьони. І, як виявляється, <laughs> багато майстрів позиціонують їх по прикладу біозавивка, хімія і біохімія. Ну, дійсно, такі терміни якби існують, да, серед майстрів, серед клієнтів, але насправді вони невірні. Ці терміни невірні. Існує тільки хімічна завивка волосся. І зараз ви запитаєте, а як же біо? Ну, біо гарний маркетинг, дуже гарний, мені теж подобається. От. Але це не значить, що є біологічний розчин. Всі розчини хімічні. Що їх розрізняє? Об'єднує те, що вони хімічні, да? А роз'єднує, розрізняє їх між собою, це те, що тіол – це та речовина, яка зв'язки сульфідні роз'єднує, перевтілює в інший вид, називається тіол. І вона може бути різною по силі, ця речовина, і мати різні, різні абсолютно назви. Да, вони між собою схожі по дії, тому що все це руйнівна дія. І як дізнатись, і як знати їх всі, і зрозуміти, де нас, ну, де використовують чисто маркетинг, а де використовують чисто правду, все це можна дізнатись на моїх семінарах. Вони так і називаються «Секрети завивки». Тому раджу всім, хто на сьогоднішній день ще свято вірить в те, що він працює з біологічною завивкою волосся, відвідати семінар. Ви не пожалкуєте. До зустрічі!